Друзі, всім привіт-привіт, всім миру, добра. Так, і що, в нас починається опять така сама тема, як було не так давно, скажімо так, лихоманка розіграшів. У нас з'явилося 5 самих цікавих розіграшів, і хочу їх який-небудь покрутити. Ну, не знаю, більше я дивлюся або відпад, або містичний. Ну, давайте, не знаю, напевно. Спочатку крутнемо. Давайте, напевно, на відпад. Подивимось, що тут у нас буде. Тут спочатку у нас приходиться купити типу розіграш за 250, і він у нас з'являється. І подивимось, що ж нам тут предлагають. Непогане предложення. Це моя основа. Можна спробувати повикручувати тут. Ну, тут, звісно, кастомізація буде нас кумарить. Також є у нас контейнер містичний другого рівня, непогано, чорні скриньки, містики первого. Є старий добрий мегаконт. Ну, це от непоганий, розкішний. Ну, що буде падати, будемо дивитись, да? Чим цікаво, тут містичний другого рівня, мені зовсім, не, скажімо так, не так і багато залишилось, щоб відкрити основний містик. Ну, можливо, цього розіграша не хватить. Так, ну тут, звісно, для шейхів повні крути. Тому будемо крутити з того, що є. Є у нас практично 12 тисяч золотих. І падає нам сразу містики другого рівня. Поїхали, відкриваємо. Можливо, сьогодні щось цікаве звідси виб'ємо. І перший дав 100, другий дав 200 золота. Ну, це вже краще, ніж щось таке. Так, будемо підускорятися. Перший містичний первого рівня. На жаль, не дав нам нічого цікавого. 100 золота дав. І знову дає нам містик первого рівня, талісмани збираються. О, ще один і буде другий рівень. Це хорошо. 250. <coughs> Надіюсь, цікаво вам буде. <coughs> Так, кастомушка. Перша кастомуха. І далі збери їх всі. Цього разу збери всі хоча б нам дав вільний 28 тисяч. Вже зовсім скоро буде злив свободки в мене на каналі. Буде 100 коробочок за вільний. Да? Так що підписуємо, все побачите. А нам, до речі, падає містик першого рівня, який нам дає прохід до другого. Що нам дасть цього разу другий?
І дає 500 золота і містик третього рівня. Хорошо. Ну, давайте третього поки що залишимо. І відкриємо чуть в кінці, хай нам буде невеличкий запас, як кажуть. І два містика другого рівня. Поки що непогано дає містики. Тобто першого рівня два містичних. Містики — це доволі непогано. І ще, можливо, навіть і покрутимо рулеточку на наступному відео. Рулетка це в нас буде на містичні канти. Ну, ще подивлюсь. Надіюсь, це відео вам сподобається. 500 золота. Ну, непогано, можна сказати, відбив. Відбив у нас цей крут. Так, містик першого рівня. Нічого не дає. А що сьогодні сертифікати будуть падати з містиків? Нам треба ж на прокруточку. Да, тут без слов. Другий рівень. 50 тисяч серебра. Потім дає нам день прямо. Збери всі. Так, ну тут або танчик, або 1000 золота, да? 1000 золота. Танчика, на жаль, немає. Ну, ми вже в мінусах. Не скажемо, що й дуже великі, але мінуси є. Давай сертифікат. Ти чо? Ні, не хочуть. Містики першого рівня, як містики першого рівня. Але ж маємо, що маємо. І тут у нас також нічого не залітає. 540 золотих. І, звісно, кастомізація. Також містики у нас. Угу. Містичний талісман. Понятно. І 100 золота з другого містика першого рівня. 530. Підкрутимо. Збери всі. Ну дай танк хоча б цього разу. Ні, не дає. 525. Містик другого рівня. Розкішний сюрприз не помішав би, да? Природа, птички співають. Тепла, звісно, немає, на жаль. Да. Рулетка цікава, але ж мало приносить нам чогось хорошого. І опять ця кастомізація. Вже пішло, звісно, в мінуса, і в мінуса непогані, як для мене.
Залишається все менше і менше, але ж для контенту, люди, знімаю. Дивіться, чи варто, чи не варто. Догрібаємо ми практично всю кастомізацію. Це вже не є дуже хорошо. 750. О, три чорні скриньки. Ну давай. Жду від них проходів далі. Хоча по цьому відкриттю бачу, що не хоче нас пускати, і третього рівня дав нам, на жаль, зовсім, зовсім мало. Так, містичний контейнер другого рівня назбирався в нас. Що даси? Сертифікат, супер. Ну, в кінці його відкриємо. Добре, добре. 850. Перший сертифікат є. І кастомізація у нас є. І містики другого рівня. Давайте ми їх відкриємо у нашому сховищі. Також містик відкриємо третього рівня. І наш сертифікат. Так, що ми тут маємо? Дивимось. А, у мене ще ж є два мегаконта. Це за титани мені дало. 250, ясно. І горшочок, да. І 250. Ну нічого цікавого не випало. Трішки поповнило нам золота. Ну що, містичний контейнер другого рівня 100 тисяч. Давай 100 тисяч золота, і ти будеш просто молодець. Ні. Ну, дає 200. Дає 200. Так. Ну що, апофігей нашої феєрії. Так, містичний контейнер третього рівня. Давай 15% на сертифікат. Ну, хоча дало нам золото. Залишилось нам два третього рівня. І все. І буде фінальний, самий крутий. І сертифіката нам подає об'єкт. Хорош! Хорош! Він у мене був, люди. Так, що робимо? Що робимо? Дивимося процент. На другий рівень є. Кастомізацію почти загребли. А давай було не було. Хоча дорого, звісно. Дорого. І треба б зупинитись, я от вам чесно кажу. На моєму місці вам раджу зупинитись. Так, ну скільки я зроблю? 7 круток, да? Який шанс, що в мене випаде щось годне, що я б'ю? Нічого. Ніякого шансу.
Але варто, можливо, спробувати, да? А давайте рулетку крутнем. Давайте крутнем ще одну рулеточку. Буде, я думаю, більш цікавіше. Хай мамі. Давайте ще крутнем ще містичну рулетку. І подивимося, що вона нам принесе. У нас на неї є 9000. 9000 золота. Процентовочки бачимо самі. Поїхали. 250. Перший містичний. Опана. Дальше 255. Ну, більш-менш початок не такий дорогий. Можна попробувати, що нам звідси сипне. Поки що дає всі по одному. Поки що дає всі по одному. Так, три. Хорошо. Надіємося на сертифікат. Все ж таки, перша нам рулетка допомогла. Дала нам один танчик. І це була десятка, і це було круто. Так, містичні другого рівня будуть нам сьогодні тут видавати, а? 100 золота. Ну, звісно. Звісно, мінусимося. 351. Забираємо 451. Три містичних. Поїхали. 500. Хорош. Це непогано. Сертифікат. Добре. І тут також ми прокрутили. Ну, сертифікати давайте в кінці крутнем. Всі, які будуть випадати. Два. Давай ще сертифікат, було б непогано. Другий рівень. Сьогодні з другого рівня, кстати, ні разу не випадав сертифікат. І поки що він не думає нам випадати. Такий негідник. Ну, а ви дивіться, вибирайте, кому яка рулетка більше подобається. Мені ці максимально більш подобаються. Тому я поки що кручу їх. Ще, можливо, і на одному із твінків зробимо скількись крутів. Подивимось, як нам буде давати. Так, містична рулетка. Містична рулетка. Давай, показуй щось. Ні. Сьогодні роздача вільного. Сьогодні роздача вільного у нас, люди.
Ну, контент, я думаю, непоганий. Тому вподобаєчку, коментар і підписочку, люди. На 4000 підписників, як я вже казав, між підписниками щось розіграю цікаве. Так що нам вже там, в принципі, залишилось не так і багато людей, щоб підписалось. Так. А тут поки що нічого. Все ж для вас клепаю, ви бачите. Стараюсь. Тому тут завжди цікаво. Містик. Містик, так. Ага, аватар. Ну, не те, що нам треба. Ну, дай що сьогодні там побільше. Побільше різних сертифікатів. Щось ти взагалі не У, 5 містичних. Ну, хоча тут може нічого і не сипнуть, містичний другого рівня. Дай сертифікат. Ні. От скотиняка. Другий сертифікат. Добре. І вже, напевно, не так. Забрали ми. Ну, з п'ятим рівнем, цим, з п'ятьма містиками мені повезло. Там процент по-любому був маленький. 500 золота дало. Непогано. Так, 3. Бустер золота, бустер золота. А ви, до речі, напишіть, які ви рулетки крутили, що ви вважаєте, які з них цікаві, не цікаві. Також буде цікаво почитати. За один золото. За один золото два містика, а звідси. Ну, такого поки що нічого, да? І пішло 1000. Ну, напевно, далі поки що прокручувати не буду, так як розумію, що за 1000 золота один контейнер містичний. Тому давайте подивимось, що у нас тут в сховищі. А тут у нас саме два містичних сертифіката і поїхали. Чи відіб'ємо ми тих 9 тисяч, які в нас були. Руді це добре. Це колекційка і віпера колекційка. Ці два танчика у мене були, тому я вернув золото і, напевно, поки що залишу. Подумаю, можливо, ще якусь рулетку покручу. А ви напишіть коменти, чи варто крутити далі, чи ні. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Підпишіться на канал, поставте вподобаючку свою і напишіть комент. А вам хочу побажати миру, добра, здоров'я, гарних відкриттів. Всім удачі, всім па-па.